Ну хто створив цей дивосвіт казковий, де стільки світла, радості, краси? Він надзвичайний, чарівний, чудовий і блискучий від ранкової роси. А скільки в ньому квітів, форм, розмаю та ароматів, звуків, кольорів. Я світу чарівнішого не знаю, де стільки ще краси і дивоснів. Казка – це світ фантазії, переплетений з реальністю. Щоб зрозуміти казку, потрібно вміти фантазувати, уявляти. Щоб зрозуміти музику, теж потрібна фантазія і уява. Тому казка може допомогти навчити сприймати музику. Чи знаєте ви, що музика без слів теж може розповідати казки? Вона вміє розповідати казки звуками, ласкавими, добрими, тривожними, таємничими. А якщо простежити, як змінюється забарвлення музики, її характер, настрій, то стає зрозуміло, про що розповідається в казці, яку розповіла музика. Жанр казки був і є дотепер дуже популярним у творчості українських композиторів. Я Емілія Мельник, учениця музичної школи номер три. Познайомлю вас із однією із музичних казок, створених українським композитором польського походження Сергієм Борткевичем. Музика для фортепіано займає одне з провідних місць у творчій спадщині композитора. Важливою частиною творчого доробку Сергія Борткевича є програмні дитячі цикли з мого дитинства, «Маленький мандрівник», з казок Андерсена, «Маріонетки», «Пригоди Тома Сойєра». Цикл «Музичні картинки» за казками Андерсена створений тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, складається з дванадцяти різнохарактерних фортепіанних мініатюр. Серед них «Принцеса на горошині», «Янгол», «Соловей», «Метелик» та інші. П'єси циклу не випадково названі картинками, адже вони створюють музичні ілюстрації до відомих всім з дитинства казкових історій. Щоб допомогти виконавцю краще зрозуміти драматургію твору, композитор залишив у нотному тексті такі примітки, як «Принцесі не спиться», «Хор янголів», «Хлопчик засинає» тощо. В своїх казках Сергій Борткевич нерідко вдається до звукозображальних прийомів. Наприклад, у п'єсі «Хитке каченя» можна почути куткудакання курей і грізне буркотіння індика на пташиному дворі. Відкриває цикл п'єса «Принцеса на горошині», яку я зараз вам виконую.
У музики свої слова, яскраві і незвичні. Почув їх хтось, зачарував, перетворив казки музичні. Вони струмлять, як джерело, і розповідь ведуть казкову про мудрість, відданість, добро і силу музики чудову.